Доброго дня! Сьогодні поглянемо однокімнатну квартиру в оренду ЖК «Набережний квартал». Це ближнє Замостя. Площа квартири 60 квадратних метрів з красивим панорамним балконом, з гарним виглядом, якраз квартира виходить на вулицю Київську. Це у нас п'ятий поверх з 12. У квартирі індивідуальне опалення і також підігрів підлоги абсолютно по усій її площі плиточки. Ось це вхід у квартиру. Ось такий коридорчик, звідки розгалуження безпосередньо у кімнати. Санвузол у нас суміжний, як ви бачите на відео, тут душова кабіна. Уся сантехніка, все виконано дуже якісно, стримано, гарно. Ось такий санвузол, він досить великий, також присутня пральна машина і працююча витяжка. Далі переміщуємося з вами у кухню. Кухня має вигляд з таких, скажімо так, двох напівкімнат, тому що перша зона ось така їдальні, де знаходиться ще ось така шафа, де можна зберігати там певний посуд і так далі. А безпосередньо робоча поверхня і вся техніка знаходиться в зоні балкону з панорамними виглядами на вулицю. Також у кухні є кондиціонер, посудомийна машина та ще холодильник. І додатково мікрохвильова піч. Також в цій квартирі є все необхідне по посуду. Ось ближче подивимося посудомийну машину, вона на 9 персон, досить велика, містка. Ось так виглядає. І ось холодильник та кондиціонер та мікрохвильова піч. Це зона їдальні, тут великий стіл з м'яким куточком і ще зона для зберігання речей. По всій площі тут в кухні і на балконі є тепла підлога. Тобто можна користуватися в таку не дуже холодну пору і просто теплою підлогою, не вмикаючи АГВ. Далі переміщуємося у спальню. В спальні у нас велике двоспальне ліжко, також телевізор і різноманітні полички та велика шафа для зберігання речей. Тут так само є балкон з панорамним виглядом на вулицю Київську. Ще покажу вам ближче матрац, щоб ви побачили, що дійсно тут новенький, гарний, якісний ортопедичний матрац на ліжку, все охайно.
Больше ничего на вакансиях.
І тут на балконі теж, до речі, є тепла підлога, тут встановлена сушарка. Ось такий вигляд з панорамних віконечок на вулицю. По техніці в цій квартирі є абсолютно все необхідне, навіть і праска, пилосос, і все решта, що я озвучувала напередодні. І тут безпосередньо виведені ще батареї. Також є телевізор. Квартира чиста, охайна, простора, дуже комфортна. Ось такий вигляд має спальня, вона досить велика, тут дійсно гарне велике двоспальне ліжко, акуратно.
Ця квартира ідеально підійде для двох дорослих або для розміщення однієї людини. Ще також в квартирі є присутня гардеробна. Тут можна зберігати різноманітні речі. Ще додатково, до речі, встановлять додаткову шафу, де можна буде ще більше речей розмістити. Ось тут така вже одна шафа є, і ще телефонуйте, покажемо вам квартиру вживу. Раді будемо бачити вас на перегляді.